Опоплюжила, принизила, поширила. Хай несе відповідальність за те. Це Іван лежить в землі за що? Щоб це тут був цирк? Бо в телефонному режимі то вона подає, то вона знімає, то вона забирає. А хтось спитав цієї дружини, в неї немає тиску, в неї є здоров'я. Хтось спитав це цю дружину. Ну, назвалася бути депутатом. Я адміністратор групи, хай несе повну відповідальність за те, що вона поширює чи не поширює. Якщо вона права, хай суд доказує, що вона права і невинна. Ми не теж не суд, але вона написала заяву, вона зареєстрована, ми її розглядаємо. Ми щойно проголосували як депутати. Ми теж не клоуни і ми не в цирку. Ми проголосували за порядок денний, ми проголосували за те, що ми розглядаємо. Не подобається, хай оскаржує її у судовому порядку. Але має бути якась повага під час війни до живих військових і до загиблих. За що тоді ці люди воюють? А потім розказують, що в нас немає мобілізації, ніхто не йде, не хоче воювати. За кого? І за що? Нема поваги ні до живих, ні до мертвих, ні до родин загиблих. Ставте на голосування.
Максим, я ставлю на голосування питання, перше питання порядку денного. Прошу визначатися.
Гавінський.
Що так, що так, Сергій Миколаївич.
Гончарук. Грушовенко. Грушовенко. Кривулько. Красиленко. Курков. Марцин. Мішин. Москальчук. Нікітюк. Покропивний. Капцун. Руденко. Сторожук. За. Токарчук. Рамбулецький. 16 за, 1 утримався.
Рішення прийнято.
Я прошу прощения. Сформулируйте решение. Освобождена от депутатских полномочий.
Так, ну то я ставлю на питання на голосування проект рішення. По першому питанню проект рішення депутатам розданий. Заяву Зьовку про складання депутатів взяти до відома, достроково припинити повноваження і так далі.
Все-таки есть справедливость.
І так далі. Депутати всіх, проект рішення всіх є на руках, за той, за який вони голосували.
Друзья, спасибо Всё, спасибо, все-таки есть правда.